Увага! Максимальний репост, це кидали, не ведіться, автопригонщики, хто хоче пригнати автомобіль, удаляють коментарі, кидають на гроші. Максимальний репост. Так, друзі, всім привіт, максимальний репост. Шахраї працюють вже майже рік. Куча у них є аккаунтів, автопригон, автопригон 24, там різні ете. Що вони роблять? Вони кажуть, що треба там пригнати автомобіль стільки для ЗСУ, для фондів. І особисто мене кинули на 172 тисячі.
Доброго дня, Геннадій Сергійович, військовослужбовець 26-ї ОБ.
Дуже прикро, звісно, коли в тебе мало часу, ти довіряєш людям, і там кидають відео, документи, що вони там волонтери, благодійники, тра-та-та, підтверджуючі люди.
Обратився до Олександра Тарасова, мені допомогли та пригнали за дуже короткий час машину. Дякую їм, звертайтесь до них, все буде добре.
Максимальний репост, це кидали, не ведіться, ніколи не передавайте гроші.